Ціна такого дитячого силіконового посуду в Україні коштує 900 гривень, плюс доставка новою поштою орієнтовно 100 гривень, разом це буде 1000 гривень. Такий самий ідентичний посуд на Аліекспресі в Китаї коштує 588 гривень. Давайте подивимося, за скільки ж можна купити цей посуд на Pinduoduo, внутрішньому китайському маркетплейсі. На Pinduoduo цей посуд коштує 192 гривні по курсу юаня. Плюс доставка морем 225 гривень, і того у нас виходить 415 гривень. Значить, ось ми знаходимося на Pinduoduo. Подивіться, ціна 34,60, 34,86 за будь-який колір. Тобто ви можете обрати собі колір. Значить, ми переходимо безпосередньо до покупки, обираємо собі колір, який нам сподобався, їх тут дуже багато. Найпопулярніший це ось цей. І ось цей, такий, значить, зеленого оливкового відтінку. Натискаємо на червону кнопку і купуємо. Якщо ви хочете придбати ось цей посуд, будь ласка, напишіть «хочу» в коментарі, і я вам скину посилання на цю посуду в Pinduoduo. Або ж якщо ви бажаєте навчитися купувати з Pinduoduo і економити на кожному товарі в два рази, а то й більше, також напишіть нам в Директ.